Що ви робите, коли стикаєтеся з викликами в проєктуванні? Ви користуєтеся інструментами, яким довіряєте десятиліттями, чи шукаєте новітні технології? З AutoCAD ви отримуєте і те, і інше. Прискорюйте свої процеси та безперешкодно діліться своїм баченням за допомогою інновацій, створених для розкриття вашого творчого потенціалу. AutoCAD розроблено спеціально для вашого бізнесу. Пропонуємо організаціям можливість налаштувати все під свої галузі за допомогою семи спеціалізованих наборів інструментів, які містять API, та ще є програми від сторонніх розробників у Autodesk App Store. Використовуйте потужність машинного навчання та автоматизації, щоб працювати швидше, ніж будь-коли, дотримуючись графіків та бюджету. AutoCAD працює так, щоб полегшити вашу роботу. Насолоджуйтеся асоціативним процесом проєктування в екосистемі провідних у даних галузях лідерів та технологічних партнерів Autodesk. Використовуйте AutoCAD з іншими продуктами Autodesk, включаючи Revit, Civil 3D та Inventor. Дайте змогу команді ефективно обмінюватися ідеями з колегами та зацікавленими сторонами з будь-якого місця за допомогою AutoCAD Web. Так чи інакше, а ви знаєте, що ваші напрацювання захищені базовими стандартами DWG? Чи ви додатково прагнете отримати доступ до найновіших ідей технології автоматизації проєктування? AutoCAD допоможе вам вирішувати проблеми проєктування сьогодні та завтра. AutoCAD, якому довіряють мільйони.